Чуєш, Мішаня, дасиш мені трошки грошиків?
На що?
Ну, мені треба на манікюр.
Так нормально буде? Чи дорожче?
А ще на кавомашину. Ой, точніше, на каву, на нашу кавомашину. А ще на новий шампунь.
А, ну да. Що купиш за 100 гривень? Ну. Так, хватить?
А ще дай мені на продукти.
2000, думаю, хватить. Це все?
Ще з подружками в кафе.
Кафе з подружками. Думаю.
І ще треба на одежу нову.
Пу-пу-пу. Тисячі три хватить, думаю.
І ще на кросівки треба.
Ну, ще три.
І на подарунок.
Мамі твоїй.
Собі.
Собі. О, на подарунок. Ну, ось так залишається.
Ну і на особисті розходи трошки мені дай.
Ну все, йди.
Іди ж ти сюди.